Доброго всім дня. Сьогодні десь дев'яте серпня, двадцять третій рік. Приїхав сюди в цей сад трошки подкормити по листу. Пройтися, провірити. В общому все нормально. Там дуже мало не прижилося. Так вже сережки закладують. Листя трошки поїдено. Я не обробляв от листя от шкідників, щоб менше хімії давати. Головне, щоб коренилися. Багато йдуть у рост. Так, косить людина. Тільки біля саджанців не косить. Я казав, щоб не косив, щоб влага трималася. Щоб біля самого саджанця опілка нормально. От по краям хай буде тіньочок. З одної сторони не добре бур'ян, з другої й добре. Бо коли бур'ян виривається, то ті, що живуть в землі, що їм треба їсти корінчики, нема що їсти, то починають їсти фундук. Саме головне, щоб вони поприживалися, а вже на слідуючий рік буде форміруватися, доводитися до ума так, як треба. Де низький штамп потягнути вверх, таке як тут, тут так і останеться вже три скелетні. Так, в общому картина нормальна. Тоже хуська бомба, сережка. Закладаю на орішки, буду обривати. На слідуючий рік не буду так оставляти, бо нема смислу, дичку треба пообривати. Поставити людину, щоб пообривав.
І там уже ту сторону і ту. чотири гектара будемо досаджувати весну. Може, більше як чотири гектара, бо там ще вроді кусок землі докупив. Всім пока. Будьте здорові. Мушу зняти коротеньке. Хуська бомба. десять шістдесят один. Сьогодні десяте серпня, двадцять третій рік. Так що десять грам уже. Я казав, що в цьому році будуть набагато більше. Пока.